О дванадцятій годині ночі росіяни здійснили запуск Б П Л А «Шахед» з території Білгородської області по місту Харків. Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі. Там на місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни».
Лестницу надо, лестницу надо.